Вітаю вас, мої любі підписники, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Сьогодні у своєму відео я хочу розповісти все про Швейцарію. Чому? Тому що в мене зараз відпустка, і я половину терміну своєї подорожі провела у Швейцарії. Я подорожувала, була в декількох містах Швейцарії, у Цюріху і Сант-Морісі. Також я зустрічалася зі своїми друзями, приймала участь у мітингу підтримки Україні в Цюріху, познайомилась з новими цікавими людьми. І хочу сказати, що я настільки, ну, як сказати, захоплена нашими українцями, тому що ми є незламними, де б ми не були. Ми скрізь пускаємо своє коріння. І я багато зустрічалася з людьми, які мали якусь, ну, свою, скажімо, чимось займалися в Україні і зараз продовжують своє діло у Швейцарії, хоча це так не дуже легко, за дуже короткий термін. І кожна людина, яка має свою особисту якусь справу, своє діло, є фахівцем у цьому. І в мене виникає така гордість за нас, за українців, що, я думаю, європейці інколи від нас в шоці, тому що вони не звикли так працювати, як ми, в такому темпі і з такою результативністю. І думаю, що українці точно можуть змінити світ. Україна, а тобто краще сказати, що українські люди – це є велика сила. І я пишаюсь тим, що я є українка. Ще хочу нагадати, не забувайте підписуватись на мій канал. От, я за це вам буду дуже вдячна. І допоможіть, будь ласка, підтримати і поширити україномовний контент на просторах Ютубу, тому що це на сьогодні є дуже важливим. Щоб більше було чутно української мови і що ми не забували про неї, не забували про те, звідки ми родом. І я думаю, що це є важливо. І ще також багато людей, ті, що виїхали за межі України, вони також хотіли б чути програми або різну інформацію саме на українській мові. Загальна кількість українських біженців, які приїхали до Швейцарії, рятуючись від війни, з початку повномасштабного вторгнення Росії, складається на березень 25-го року десь приблизно 75 тисяч осіб, з можливим збільшенням цієї кількості людей у 25-му році. У 24-му році виїхала, повернулася до України десь приблизно 6 тисяч людей. А зараз знаходиться ще в розгляді біля 14 тисяч заяв, які йдуть в обробці на те, щоб отримати тимчасовий захист статус С. Швейцарія, незважаючи на те, що вона маленька країна, але вона продовжує приймати українських біженців, надаючи їм тимчасовий захист зі статусом С. Цей статус подовжено до 4 березня 2026 року. Українці, які потребують захисту, можуть подавати заяву на отримання статусу С безпосередньо після прибуття до Швейцарії. Це можна зробити в одному з федеральних центрів з надання притулку або через застосунок Регістр Ме. Кожна заява ретельно перевіряється, якщо особа ніколи не проживала в Україні або вже отримала тимчасовий захист в якійсь іншій країні, то її заява може бути відхилена. Ще хочу приділити вашу увагу на те, що починаючи з червня 2024 року Швейцарія посилила критерії для отримання статусу С. Тепер на цей статус можуть претендувати лише українці, які прибули з окупованих територій або регіонів з активними бойовими діями. Крім того, процедура розгляду заяв на отримання статусу С також стала більш тривалою, і замість 15-20 днів це може тривати до 80 днів. Претенденти повинні ще надати доказ того, що вони перебували в Україні під час початку війни і не мали можливості отримати тимчасовий захист в іншій країні ЄС. Коротенько нагадаю вам, що статус С надає право на проживання і працевлаштування у Швейцарії. Біженці зі статусом С мають також доступ до житла, фінансової підтримки та медичної допомоги і навчання для дітей у школах. Українські біженці, які отримали у Швейцарії статус тимчасового захисту С, мають право на соціальну допомогу. Її розмір залежить від кантону проживання та індивідуальних обставин. У середньому виплата на людину складає близько 1 тисячі швейцарських франків за місяць. Після отримання статусу С біженці розподіляються по кантонах, які відповідають за надання фінансової допомоги. Рекомендується звертатися до місцевих соціальних служб для отримання детальної інформації про доступну підтримку та процедури подання заявок. Також надається медичне страхування з покриттям з моменту подання заявки на тимчасовий захист. Українські діти мають право безкоштовно навчатися у швейцарських школах. У 2025 році Швейцарія продовжує реалізовувати стратегію добровольного повернення українських біженців на батьківщину. Ця стратегія передбачає надання фінансової допомоги тим, хто вирішив повернутися до України. Розмір такої виплати може бути від 1 тисячі до 4 тисяч швейцарських франків. Це приблизно десь 1090 4350 американських доларів на особу. Це буде залежно від часу прийняття рішення до повернення. Згідно з планом, статус тимчасового захисту С для українців планується скасувати у Швейцарії у 2026 році. Після цього українські біженці будуть мати право від 6 до 9 місяців для повернення. Це такий час, що вам як перехідний час, що ви можете ще тут залишитись після того, як відмінять цей статус офіційно у Швейцарії. Очікується, що десь приблизно 80% з 75 тисяч українців, які зараз перебувають у Швейцарії, повернуться добровільно. Але ж ті люди, які працюють, які можуть бути корисними цій країні, можуть залишитися. Тому треба не затягувати з часом, знаходити собі роботу і якось закріплятися у Швейцарії, якщо ви хочете тут залишитись. Інакше вам просто прийдеться повернутися додому або переїхати, може, в якусь іншу країну. Швейцарія відома своєю традиційною політикою нейтралітету, але останнім часом вносять корективи у свою зовнішню політику щодо України, демонструючи підтримку та солідарність. У лютому 2025 року Федеральна Рада Швейцарії ухвалила програму співпраці з Україною на 2025-2028 роки, яка є першим етапом 12-річної фінансової підтримки на економічне відновлення та зміцнення інфраструктури України. Буде спрямовано 1,5 мільярда швейцарських франків. У січні 2025 року Швейцарія затвердила мандат на переговори щодо укладення міжнародного договору з Україною. Цей договір створить правову основу для участі швейцарського приватного сектору у відбудові України. Таким чином, Швейцарія демонструє підтримку Україні через фінансову допомогу та дипломатичні ініціативи та переглядає в той же час свою політику нейтралітету в контрасті сучасних обставин. Давайте підіб'ємо з вами підсумки. Швейцарія у 2025 році продовжує підтримувати українських біженців і надавати тимчасовий захист статус С. Але вона це робить з більш жорсткими умовами для отримання цього статусу. На це треба приділити увагу. Тому, якщо ви хочете сюди поїхати, вам треба вже точно розуміти, отримаєте ви там статус або ж ні. Тому що вам потрібно бути з небезпечних місць України, вам треба було перебувати в Україні на момент початку війни і ніде більше не отримувати ніяких тимчасових захистів, ні в якій більше країні. Це якби саме основне. Хочу ще надати таку додаткову інформацію, що багато хто може про це і знає, те, що Швейцарія не входить до Євросоюзу. Але важливо ж знати, що українці можуть перебувати у Швейцарії до 3 місяців без всякої візи, без всякого дозволу. І може проживати десь у родичів або просто десь приватно проживати. Тобто це так є дозволеним у Швейцарії для українців. Ще хочу надати таку додаткову інформацію про те, що ми можемо допомогти з роботою у Швейцарії. Кого це цікавить, той може написати нам у коментарях, або ж під відео будуть посилання, куди можна звернутися за такою допомогою. Будемо раді вам допомогти. Нагадую ще тим, хто не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, може, запросіть ще своїх друзів або знайомих. От, велика подяка за те, що ви додивились моє відео до кінця. Записуйтесь також ще на консультації. Записатися ви можете за посиланням під відео або прямо у коментарях написати, що вас цікавить і на яку саме консультацію ви хотіли б записатись, які питання у вас є. От. Ну, а так все. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю вам успіху у всіх ваших справах.